Колись в одному із серіалів був такий дуже цікавий показовий сюжет. Заарештували одну дівчину, котра, народивши дитину, залишила десь там на смітнику, і дитина загинула. І ця дівчина робила так не один раз. Перший раз дитину вдалося врятувати, а вже коли народила вона другу дитину, цю другу дитину не врятували. І коли її заарештували, ось допит, слідчі задають запитання, там, чому ти це зробила, навіщо? А та дівчина казала, що от, ну, мені немає як цих дітей прокормити, я ж бідна людина, немає коштів, немає батька, який мог би потурбуватися про неї. І слідчий задає питання логічне. Ну добре, якщо ти не можеш прокормити дітей і тим паче ти не хочеш дітей, ну чому ти не, не користуєшся контрацепцією? А вона відповідає, так це ж, це ж гріх, це ж гріх. І от така крива логіка, да, от вона така показова, що от користуватися контрацепцією – це гріх, а живе дитя залишити на смітнику на смерть – це менший гріх. І от ми ж насправді страждаємо цією перевернутою логікою, коли ми щось таке от страшне, що дійсно може привести до гибелі, не сприймаємо як щось таке страшне, а якісь дрібниці ставимо во главу угла нашого життя, які насправді не дуже важливі, ці дрібниці. І навіть не тільки дрібниці. Система наших цінностей трішечки перевернута. От ми сопереживаємо, да, от коли десь там по новинах почули, що загинули люди, десь загинули люди. Це страшно, це страшно, і від цього болить серце. Але чому ми не переживаємо, не співчуваємо, і серце наше не болить, да, коли е, ми ж знаємо, що кожного дня через аборти вбиваються сотні тисяч дітей у всьому світі, а то, можливо, і більше. От дорослу людину вбити – це страшне, а дитя беззахисне, що є ще в материнській утробі, вбити – це в порядку речей, і навіть їх дітьми не називають, плід там чи ще щось. От чому так перевернуто? Да, от коли ми візьмемо навіть десять заповідей, вони ж не просто так є в такому порядку. Насправді, спочатку найголовніше, а далі, далі, як би сказати, не те, що менш важливіше, все воно важливо, але Ну, по системі цінностей, да, перші чотири заповіді, які відносяться до Бога, вони важливіші, ніж навіть ті шість, які відносяться до людей. Отже, ми перш за все Бога повинні почитати. Да, і все інше ж також. Це ж одне інше не відміняє. Але Бога найважливіше. І коли говорять там люди нецерковні про заповіді Божі, чомусь оці перші чотири, вони упускаються. Вони якось нецікаві. І навіть по відношенню до людей же ж. Насправді ж, там п'ята заповідь – це не заповідь «не убий». П'ята заповідь – почитай батька твого і матір твою. А вже далі, да, шоста заповідь, вона про не вбий. Тобто ті люди, які не поважають своїх батьків, не почитають їх, а ображають, да, от це, дивлячись на ці десять заповідей, це хуже вбивця. Так. А в нас якось так, батьків не поважати і, і батьків ображати, це чомусь так входить в порядок речей. Хоча з, з точки зору Божих заповідей, да, це, це страшніше, ніж вбивство. І дивлячись навіть на богослужіння наше, от чого ми приходимо в храм? На що ми перш за все звертаємо увагу? Там, якою мовою говорить проповідь священик, чи як гарно в храмі, чи як гарно співає хор церковний, чи, чи люди, які стоять біля нас. Так, звичайно, це все важливо. Важливо, щоб і хор співав гарно, і щоб священик спілкувався з людьми тією мовою, яка зрозуміла для людей. І важливо, щоб да, біля нас були наші браті і сестри. Але за цим всім можна загубити Бога. Отак, розпиляючи свою увагу, можна не побачити головного, не побачити Бога. Адже церква – це про Бога, не про мораль, а про Бога, перш за все. А все інше – це вже потім. І ми, приходячи сюди, в це особливе місце, місце тиші, ми намагаємося навести порядок в нашому розумі, в нашій, нашій душі, щоб все стало на свої, на свої місця. Щоб не було так, що от в дрібницях ми дотошні, да, а в великих речах ми тяжко грішимо і не каємось. Щоб не вийшло так, що от ми там вказуємо комусь, як витягнути маленько-маленький якийсь, якийсь сучок із ока брата свого, да, а ця бревна в своєму оці не бачимо.
Тому, от щоб у нас було таке прозріння, нам дійсно треба прийти до Бога з покаянням і вірою, і саме Його поставити в основу свого життя, а все інше потім буде ставати на свої місця. Адже гріх, він, як би сказати, він спотворює наш погляд на світ. Ми на світ дивимося вже через той бруд гріха, який от ми в своє серце допускаємо. От Адам і Єва чому стали чужими один до одного після гріха? Да? Тому що вже почали дивитись один на одного через призму цього гріха. Чому вони від Бога почали ховатися? Бо почали на Бога дивитися через призму свого гріха. І через призму гріха все страшно, все, все гірко, все темно, все безпросвітньо. І от тому нам треба відкидувати цей гріх і дивитись на світ, на один одного, ну і на Бога через призму благодаті, яка от є тут поруч. Знаєте, Бога шукати не треба. Він так близько до нас, що ну, ближче більше нікого не може бути. В книгі Апокаліпсис є такі ж слова, де Господь каже: «Се стою у дверей і стучу, отворит ли хто». Тобто Господь стукає в наше серце кожного дня, кожну секунду. І нам треба його просто відкрити, впустити Бога в своє життя і, і, і все. Але ні, ми все ускладнюємо, ми все перемішуємо, ми слухаємо голос сатанінський, який нам, нас постійно кудись відволікає. От я помічаю навіть те, що людям, які навіть якось цікавляться церковним життям, їм про Бога не цікаво говорити. Їм про Євангеліє не цікаво говорити, їм про Ісуса Христа не цікаво говорити. Їм цікаво говорити там про митрополітів, про там всяких різних людей, які створюють якусь суєту в церковній ограді. А от про Бога не цікаво. Саме тому для багатьох людей церква – це не Господь наш, який пішов на хрест, а якісь люди. А так як ми всі люди грішні, то, на жаль, для багатьох людей і церква, напевно, і зараз починає асоціюватися з якимсь гріхом, з чимось таким, що, ну, затуляє собою Бога. А це й не дивно, тому що а навіщо на Бога дивитися через призму гріха якихось людей?
Ми приходимо в храм шукати Бога. І тільки Бог нам потрібен. Тільки Він нам потрібен. А це місце зустрічі нашої з нашим Творцем. А так як ми е, Божі діти, не просто так ми кажемо молитву «Отче наш», е, адже якщо Він наш Отець Небесний, ми ж не кажемо «Отче мій», ми кажемо «Отче наш», то це означає, що е, ми всі браті і сестри. І тому ми всі віруючі збираємося разом для того, щоб разом помолитися нашому Небесному Отцю. Для того, щоб разом причаститися тілу і крові Христа. Бо Він так нам заповідував зробити. Бо тільки через це таїнство ми можемо мати життя вічне. З'єднавшись з нашим Господом, ми можемо воскреснути. Тому шукаємо Бога, бо саме Бог нам потрібен. Стільки в нас перепон, а Бог поруч, Бог поруч. Нам себе треба от віднайти і віддати себе Господу нашому. Бо до цього ж ми призвані. Бути з Богом і в Богі. Нам потрібен Бог. Без нього ми ніяк. Без нього преісподня. Без нього хаос. Так от. Христос серед нас. І є, і буде.